Соловйов влаштував істерику? Поки наші сини в окопах, їхні жирують в Європі. Що Росія повинна щопівроку готувати від 120 до 140 тисяч солдат. Бо треба вбивати українців, бо треба прославляти Путіна. Неодноразово він погрожував усім нам, українцям. Старший син Соловйова Данило перебуває у Лондоні. Росіяни починають розуміти, що в них немає шансів. Вітаю, мої незламні українці! Сьогодні з вами знову черговий випуск актуальності і розповім вам про те, що особисто мене дуже потішило. Бо знаєте, коли там у них, у тому клятому кремлівському болоті, підгорає, для мене це черговий привід і самій порадіти, і вас трохи розвеселити. Так от, днями в одному зі своїх ефірів пропагандист Соловйов влаштував істерику. І не просто істерику, а лаявся, кричав і просто навіть дійшов до таких дуже образливих слів, матюкаючись на своїх колег. Щоправда, ні, тепер він їх колегами своїми не вважає.
Вы обслуживаете интересы. Вы не могли до меня дозвониться? Ваши руководители знают мой личный телефон и со мной постоянно общаются. Вы берете цепсошную ложь, бросаете ее в сеть.
Знаєте, про що мова? А про те, що днями стало відомо, що старший син Соловйова Данило перебуває у Лондоні. Вам не почулося. От представляєте, не у світлій своїй країні, не у своїй найкращій Росії, а у тому такому тихому, спокійному, постійно дощовому і сонному Лондоні. Щоправда, одразу поспішу і скажу наперед, Соловйов цю інформацію спростував. Сказав, як відрізав: мій син навчається в Московському університеті, він не в Лондоні. А скажіть, будь ласка, пане Соловйов, а що це за фото? Фото, на яких видно, що ваш син таки перебуває у Лондоні, що працює він там моделлю. Ось такий, подивіться, симпатичний молодий чоловік, замість того, щоб стояти до черги у військкомат. Тому що Соловйов от постійно і от буквально днями також заявив, що Росія повинна щопівроку готувати від 120 до 140 тисяч солдат. Так, пане Соловйов, а чому Росія повинна, а ви ні? Невже відчуття боргу перед вашою батьківщиною якось ще досі не змусило вас відправити своїх синів, які, нагадаю, обоє призовного віку, на війну? Саме ж так ви закликаєте росіян та усіх тих, в кого є діти, робити. Ви постійно говорите про те, що росіяни повинні відправляти своїх дітей вбивати українців. А от ваші сини, як бачимо, чомусь не поспішають ані один, ані другий. І ось коли російські ЗМІ оприлюднили інформацію про те, що старший син Соловйова перебуває в Лондоні, його це, знаєте, не на жарт розлютило.
Начинаете оправдываться и писать какую-то дешевую хрень?
В прямому ефірі він не стримував своїх емоцій, він, знаєте що, він навіть погрожував своїм колегам. Щоправда, тепер колегами він цих журналістів не вважає, він навіть перерахував їхні прізвища і трішки навіть залякав їх, мовляв, вам тепер ой не поздоровиться, ви будете відповідати за свої слова. Так от, забігаючи наперед, я не знаю, звісно, як там зараз почувають себе російські пабліки та журналісти, які оприлюднили цю інформацію, але я точно знаю, от правда, боятися їм немає чого, бо про те, як погрожує, в принципі, Соловйов, ми вже знаємо, бо неодноразово він погрожував усім нам, українцям, і ядерною зброєю, ну і взагалі тим, що зітре нас з обличчя землі. Тепер він же ж погрожує своїм. І тут найцікавіше. От на цьому моменті в мене прям перехоплює подих. Знаєте чому? Бо я все чекаю, чекаю, коли ж нарешті вони почнуть гризти один одного. Бо поки наші збройні сили вибивають ворога клятого на позиціях бойових і на фронті, вони вже починають вбивати один одного, вбивати морально, це я зараз так. Тому що Соловйов сказав, що ось ці журналісти, які оприлюднили інформацію про те, що його син працює моделлю в Лондоні, знаєте що? А тут просто, знаєте, вишенька на торті. Ніякі вони взагалі не журналісти. Це проукраїнські пропагандисти. І працюють вони на укрнацистів. Отак от сказав, як відрізав. Я зробила один висновок з усього цього. Схоже навіть до проросійських журналістів, які свого часу били себе в груди і співали про любов до великої і могучої Росії, почало щось доходити. Тому що як не один скандал з дітьми російських чиновників, які перебувають за кордоном і спокійно там навчаються, поки прості росіяни, ну, скажімо, як є, вмирають і гниють в українській землі, інші собі навчаються і перебувають у світлій Європі. І, вочевидь, допекло це і самим росіянам, які зрештою почали про це писати і говорити. Почали говорити про те, що не все так просто і однозначно, тому що ці світлі і великі розуми, які закликають нас воювати, насправді про своїх то рідних подбали і відправили їх подалі від Росії, яку вони так сильно, так палко усім серцем люблять. Так от, коли проросійські засоби масової інформації оприлюднили інформацію про те, що син Соловйова не навчається у Москві, та й взагалі не в Москві, а живе собі спокійно у Лондоні і працює моделлю, Соловйов ось так от, знаєте, сказав, як відрізав. Хочу зараз просто зацитувати.
Мій син молодий, гарний хлопець. Так, він з модельною зовнішністю. Ну, красивий у мене він. А ще він музикант, талановитий дуже. Він знімає фільми, а ще він знімає історії про православні храми.
Глубоко набожный парень.
Тут мала така, знаєте, сльоза в мене зараз покотитися. Ну, який же парубок моторний? Він фільми про православні храми знімає. Але це ліричний відступ. Так от, сказав далі Соловйов, він в мене глибоко побожний хлопець, а зараз його цькують. От як так можна? Свої ж цькують свого. Ось так сказав пан Соловйов в одному зі своїх ефірів. Знаєте, мені здається, що тут мали плакати всі, бо як так дійсно дитину цькувати? І під час свого ефіру, от в такій ярій істериці, Соловйов закликав усіх інших журналістів боятися Бога. От він каже, побійтеся Бога. Ну, ми з вами звикли до того, що взагалі російські пропагандисти та й взагалі російська кремлівська верхушка, вони люблять, знаєте, так, ну, згадувати Бога у своїх виступах і говорити про те, що на все воля Божа. І тут теж, бачите, пан Соловйов не втримався. Ось, видно, так йому боляче стало, що його бідненького сина цькують. І знову ж таки, моя улюблена рубрика, що ж пишуть самі росіяни під коментарями от таких матеріалів інформаційних і, приміром, про сина Соловйова. І тут почалося найцікавіше. Ага, це за наші податки. Або поки наші сини в окопах, їхні жирують в Європі. Ну, або, приміром, ще мені теж дуже сподобалося. Да коли ж це все закінчиться, нікому не потрібна ця війна, бо там гинуть тільки наші діти, а їхні діти тут ні при чому. Ось така риторика зараз у простих російських громадян. І знаєте, чим більше до ось того переломного моменту, про який зараз говорять так багато експертів та європейських політиків, тим сильніше, мені здається, росіяни починають розуміти, що в них немає шансів ані перемогти, ані залишитися з нормальним обличчям людини. Людини, яка, в принципі, ніколи не підтримувала цю війну. Але шкода, що тільки зараз це до них доходить. І то, вочевидь, не до всіх. Бо, звісно, виявилися й такі, які підтримують Соловйова і кажуть, що от правда, це тільки прості росіяни повинні воювати. Ну от правда, та чого там? Ну, діти чиновників, відомих людей, вони повинні, знаєте, що пишуть? Навчатися в Європі для того, щоб потім повернутися в Росію і прославляти Росію, і працювати в Росії. Чому ж тоді вони не навчаються у своїй же Росії? Чому їдуть у ту гнилу Європу? Ну от правда, от немає місця їм ніде в тій своїй великій, сильній і могучій Білокам'яній, як от треба пертися в ту Європу, от правда, знаєте. От так вони і пишуть, і говорять. Та, вочевидь, ці люди, знову ж таки, знаєте, готові віддати останнє, готові навіть дитину свою віддати на війну за шубу. Ну, чи, приміром, до речі, шуби в них забирали, теж це окрема історія. Чи за ладу, але ж лади закінчуються. Тому ви розумієте, з ким ми воюємо? З людьми, які не мають ані здорового глузду, ані взагалі бодай якогось розуміння про те, для чого це все відбувається. А дітей нарожають, народжують, бо така риторика у них, бо не шкода, бо треба вбивати українців, бо треба прославляти Путіна, треба допомагати Пуйлу перемогти. Ну, а якщо треба за це віддати сина, брата, батька, ну, то нехай. Ну, значить, як то кажуть, на це воля Божа. Тож, якщо ви додивилися випуск до кінця, напишіть, будь ласка, у коментарях, як думаєте, до них дійсно щось доходить? Я зараз про росіян тих клятих, які починають ось писати про те, що не все так однозначно. Чи це просто, знаєте, паніка, паніка крис, які намагаються бігти з того корабля, який тоне. Бо Росія, вочевидь, йде на дно. Ось так от спокійно, тихо, але вже таки котиться на дно. Залишайте свої коментарі під цим відео, ставте нам лайки, вподобайки, шукайте нас у соціальних мережах, в Інстаграмі та у Тіктоці.